Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Тільки що вам виставила один відосик, а тоді ж часто присяду тут, включилася опять. А чого включилася? Оце ріжу цього кавуна, оце половина я його порізала, оце половинку, щоб вам показати. Ріжу і плачу. Чого я плачу? Ой, за нашими херсонськими кавунами. Оці тварі прокляті, що ж вони наробили? Спочатку вони зайшли в Херсон, побомбили все, позамінірували, поруйнували, людей повбивали, діточок повивозили, усі поля помінірували. А тоді прокляті тварі ще 10 днів тому взірвали ту плотину Каховську і затопили майже весь Херсон. Усі села і Херсон, ну ви знаєте, да? А які ж там були кавуни, Боже! Якби ж ви тільки, люди, знали. Ну, ті всі люди, що наші з любої частини України, вони знають, бо херсонські кавуни привозили кругом. Кругом, кругом торгували, і в Києві були, і в Дніпрі, і в Харкові, і у нас в Запоріжжі, і у Криму. Кругом були херсонські, на Западній, у Львові. Привозили отакі здоровенні, отакі фури розгружали, кавуни клали перед входом у базар і торгували. І ціна була копійочна, а смачні які були, а солодкі які були кавуни і дині, ну більш кавуни. Якби ви тільки їх куштували, яка це була смакота. І смаколиків не треба в літо, не морозиво, не шоколади. Оце їж кавуни, і буде дуже смачно. А тоді ще вам таке розкажу. У нас у Запоріжжі хороші поля були. От, і люди висаджували, брали в оренду поля і висаджували кавуни. Мабуть, насіння було херсонське. У нас же теж літечко жарке, і вони хороші, здорові такі.
По 10, по 12, по 15 кіло. Але не такі, як оці арабські, оці турецькі, вони такі, отакі довгуваті. А у нас отакі були кругленькі, тільки ж здорові такі, отакі темніші ще, такі полосаті, отакі. І у мене ж тоді мій братик робив там ото у колхозі у Розумовці зампредседателя. А до того він робив на м'ясомолторгі начальником снабження, а ще перед тим на металобазі начальником снабження він робив. І оце як він робив на металобазі, до нього приїжджали з Нижневартовська люди, закупали, у нас же ж металургічний, місто металургічне, Запорожсталь, Днепроспецсталь, феросплав, титаномагнієвий, Коксохімзавод. Оце все, що зв'язано з металом, все оце у нас у городі виробляли. От. І до нього приїжджали люди закуплять метал. І, ну, і він також з ними спілкувався, і спілкувався, і хороші відносини так і були. І тоді, отож, як він пішов уже в колхозі, він уже робив зампредседателя, люди ото там брали паї, висаджували кавуни. От. І багато людей такі, що не хотіли збирати. Оце вони то, ні, вони продають. Продають як? Оце ви визбируєте, предположим, із там 5 гектар чи з 10 гектар, ви визбирали ті кавуни, заїжджа машина, ви закидуєте у машину, а тоді на віси на здорові. Ні, спочатку пусту машину взвісили, <coughs> скільки вона там тонн, а тоді, наприклад, там 10 тонн загрузили кавунів, от, розплатились з хазяїном і куди хочете, туди і везіть. Ну так отож, про що це я кажу? Оце один рік моя подруга, вона брала, вони пололи, вони збирали все. І у них сусід, що по їхньому участку, він відказався, каже: "Ти не можеш мені знайти хороших людей, щоб оце я спродався?" І вона предложила мені, а я кажу татові, тато тоді ще були здорові, молоді. Я кажу татові: А що, може, візьмем, перекупим?" Він каже: "Давай". Ми, значить, купили ті кавуни. Брат же ж все ж там допомагав, ті машини здорові, люди, коли збирали, це ж дуже кропотливий труд, я вам скажу. Наприклад, оце 5-6 мужиків стоїть на низу, і так само з одного борту стоїть, може, П'ять чоловік із другого борту. І так оце машина отак от їде, машина їде, отут люди стоять на землі, і тут на машині стоять. І так само тут, на землі і на машині. І от отак раз і кидають, раз і кидають. А це важко, важко. По 10, а то й по 15 кіло кавуни, оце закинь аж наверх. А як почали вже збор, то треба за день зібрати. Отак. Ну, ми оце ж все визбирали, і вона, і ми все в одну машину, ну, в одну, може, дві, я вже не пам'ятаю, ну, все було разом. І тоді мій брат, що ж я це заказала, заговорила про Ніжнєвартовськ. І тоді ж мій брат каже: "А давайте я созвонюся з тими колегами, що я раніше робив, що приїжджали по металу, і одвезете кавуни у Ніжнєвартовськ". Бо там, якщо у нас, наприклад, так, ну, грубо говоря, скажімо, було 15 копійок за кіло, да, то там, може, руб 50 було за кіло. Отак. Ну, це я так приблизно, бо вже не пам'ятаю, як воно було на самом ділі, бо це дуже далеко було, дуже давно. Ага, він созвонився, і там один його хороший колега каже: "Нехай приїжджають, треба ж десь же ж їх вигрузить, я все добалакаюся, хранилище, і на базарі машину буду давати, щоб на базар вивозили, торгували, все". І поїхала, значить, моя подруга із моїм батьком. У мене батько такий, царство йому небесне, папанічка, він така була золота людина, що він ні птичку, ні мишку, ні прусачка, ні паучка ніколи не обідив і ніколи б нікого не обдурив би, бо він виріс у баптистській сім'ї, і там оце все людське було на першому місці. На першому. Доброта, любов до ближнього і все, що пов'язано з Біблією. Він це все знав з дитинства. Ну і поїхали вони, поїхали. Значить, заказали рефрижератор, погрузили тут у Запорожжі, погрузили ті кавуни. От, приїхали, вони полетіли сам літаком туди, в Ніжнєвартовськ, а той багаж прийшов. Тоді там оцей хороший мужик, він із наших, з українців, а чого він там надовго основався, ну тоді він вернувся все одно в Україну. От. Він все допоміг, допоміг усе, той зняв гараж такий здоровий, ангар, ангар, не гараж, ангар. От, і туди загрузили, тоді дав свою ще машину, така в нього, як бобік, ото машини були. І вони ото з утра приходили з моєю подругою, не буду називати, якщо вона мене дивиться, вона знає, що це річ іде про неї. Загружали там, скажімо, може, півтони, тону, везли на базар, розпродували. От. І тоді поверталися, що ще треба, то ще добирали. Ну, поки вони все не розпродали. Ну, може, неділю вони були, не пам'ятаю, може, 10 днів. Ну, непогано так все вони спродалися, хорошо, хороші гроші виручили. Оце все вони, все йшло. Вона сказала, вона теж його папанечка називала: "Папанечка, хай каса буде в тебе". Ось вони йдуть поснідать, там поснідали, хто що любить. Він любив дуже манну кашу. От вона мені розказувала. Він каже, бере собі завжди манну кашу, двойну порцію, чай, хліб з маслом і пів стакана сметани. Оце так він. А ну, а вона щось таке, може, більш-менш тендітне їла. Ось і так само на обід там на базарі ходили, і на вечерю. Все, все хорошо, все хорошо, розпродалися. Трошки бурундучки поїли ті кавунці. Вони ж люблять кавунці. Ну, нічого, це не було великого убитку. От, приїхали додому, гроші до нас, ну, до нас прийшли, гроші всі полічили, розділили пополам, і всі були довольні і щасливі. Оце так я згадала про херсонські кавуни. Так що, тварі кончені, підараси ви йобані. Що ви наробили? Це тепер, може, 10, а то й 20 років не буде там нічого. Бо екологічна катастрофа. Вода пішла, і все, що у домах було, все пішло, і скотина, і животні, і скільки людей загибло. Ой. Йой-йой-йой-йой. Да. Ото так. Отакі наробили нам клопоти вони, отакі оці тварі кончені, підараси, їбучі. Нема більш в мене слів. Це не люди. Ні. Ні, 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 ні. Що б ви мені не казали, що я жорстока, що я якась не така. Я була добра, я була вдячлива, я була ласкова до всіх, як почала своє відео знімати, в мене був Юрчик хворий. Писали мені і матрьошки, і Казали, що це, ну, важка ситуація, як больна людина в хаті. Тоді, як помер Юрчик, соболезнували, а тоді все пішло по-другому. І я не хочу, матрьошки. Я раніше випускала відео, розказувала вам: держіть своїх щурів, не пускайте, не пускайте. Я ж дивлюся наші оці новини. Хлопці, і та тік-ток дивлюся, хлопці показують. Це мені не треба навіть казати, хлопці показують. Скільки загиблих, оце груз 200, отам ото на Донеччині, на Херсонщині валяються під пеклом. У нас таке пекло, така жара, а вони там валяються. Нікому не нужні, нікому. І ти, матрьошка, яка відрядила, не прийдеш на могилку і не поридаєш, квітку не принесеш, свічку не поставиш, бо не найдеш його. І навіть в мішках не найдеш. Ну, не хочу на поганій ноті закінчувати. Хай вони як хотять, а ми все одно отбудуємося. Ще краща буде наша ненька. Вже пішов розговор, щоб нас уже у НАТО ось-ось не дожидаться кінця війни, бо сказали, що наша армія, ЗСУ українська, найкраща армія у Європі. Я не кажу за весь світ, американська армія — це непревзойденна армія, але наші хлопці, я не кажу за техніку, я кажу за дух, за силу, за те, що люди стремляться відбити оцю нечисть, оцих щурів проклятих, які лізуть, розблядь їхню мать, лізуть на нашу неньку Україну. Люди в нас мотивіровані. Вони, за кожним з них є родина, є селище, є місто. Ото так. Це я відкрила трошки, щоб вам темно не було. Так що бувайте здорові, тримайтесь, мої любі, мої милі, мої нескорені. Все буде Україна. А кавунці оце такі. Оце в Італію як поїду, так там поїм хороших кавунів. Там із Сицилії привозять. Тільки такі теж довгенькі такі, ну, здорові такі, що 10 і вищі. На 10 ще й інколи й не знайдеш, такі по 15, і по 17, і по 20 кіло. Ну, ми беремо такі здорові. Беремо шкуру отак чистим, розрізаємо на такі шматки на здорові, щось у холодильник, щось з'їдаємо зараз. І їмо, їмо, я можу й не вечерять, а можу ото булочки такі ми купляємо у Ліделі по 19 центів, такі хороші, такі смачні. Та вони не тільки в Лідлі, вони й в магазині в любому.
Вони на вес продаються, не поштучно, на вес. Дешева ціна. Ото я піду сама куплю там скільки булочок, скільки надо. По дві булочки, шість булочок. Сама ото розріжу отак пополам, маслом намажу, так як мій тато любили. От. І з кавуном. Оце мені сама найкраща вечеря. От. Мені не треба ото ті пасти, та не треба ті соуси, не треба ті ото китайську ту їжу. А це я таке буду їсти. Для мене це смачне. Так що бувайте здорові. О, піднімаюся. О, це ж, бачите, хіба це кавун? Оце таке, воно ж не визріло. Коли його зірвали, хто знає. Ось воно, бачите, яке. Ну нічого, купила, захотілося, купила, з'їм. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Хай щастить усім родинам нашим українським. Хай щастить усім мирним людям, людям, які хочуть жити у мирі, у спокію, у любові. Пока-пока.